Пишна і красива, не то, що в мене дома, знаєш, розтріпана ніяка.
Ти про ялинку чи про жінку? Тепер головне, щоб ялинка не дізналася, що ж цю ялинку ми не за 20 гривень купили, а біля сільради позичили.
А давай скажемо, що мені родич з Карпат відправив.
З Карпат вона аж літом би прийшла, ще й цей час мало користі, хоча можна потім сапуче граблі зробити.
А давай скажемо, що нам інопланетяни підкинули.
Не повірив, не повірив.
А те, що 2 місяці назад викрали, повірила.
Боже, яка краса! Таку за 20 гривень не купиш. Де ви таке чудо природи взяли? Ні, стривайте, я зараз догадаюся. Напевно, це родичі кума з новою поштою передали. Ні, стривайте. Це, напевно, інопланетяни підкинули.
Яринка, ти що, екстрасенс?
У мене слух чудовий, то з кумом була, що вас на все село було чутно. А ну, панове, кажіть, звідки ялинку взяли?
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, ішов лісник беззахисний і цю ялинку ніс. Ми з кумом переглянули і поняли собі, що цю красу зелену ми принесем тобі.
Ну добре, встановити ялинку, я пішла за іграшками.
Доброго дня, сусідонько, чи дуженькі, чи здоровенькі.
Мікрофон ближче.
А я, коли це він доброго дня, коли це він добрим буває. Оце вийшла до сьогодні по воду, і якби не ви, кумасю, не було б з ким поговорити. Що розказати, сусідам передати.
А ви скажете, кумцю, що це ваші кури в мене в городі роблять?
А хто вам сказав, що то мої кури? Вони що, позначені? Може, то Ганині кури?
Ганині, не Ганині, а додому сьогодні не піду, у мене залишиться.
Як то залишиться? Вони ввечері ще нестися мають. Ви, мабуть, хочете мої яйця собі забрати, як ті яблука, що своє яблуко вам за тину впали.
Якщо вони на моїй межі лежали, то моїми стали.
Отакої, та якщо мій Петро за вашу межу зайде, теж до вас піде.
А чому ж не піде, я куди ліпші від вас? Не довголиця, не осянкувата, не товста і не язиката.
Що? То це я товста, це веснянкувата? Я тобі зараз покажу, яка я язиката. Бодай тебе лиха година побила, коли ти мої яблука трусила.
Тьфу на тебе і на твої кури, бодай вони у тебе кіндерами неслися. Застала мене тут з тобою лиха година.
Ой, пригадаю молодість свою, а якою файною я дівчиною була, пам'ятаєш, жінку?
А хіба ж ти даси забути? Барні – це смачний і поживний продукт у вигляді забавного ведмежати, в якому забалансовані необхідні дитині елементи, щоб вона могла ситно підкріпитися.
Ось тобі кіндер-сюрприз, та маленький є приз, який тобі шукати, серединку діставай. Головне, ти не лякайся і з друзями розважайся.
Люблю я мілку, шоколад, дуже рада, це
Такому.